Всім привіт, друзі! Мене звати Гладкий. Ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні я поділюсь моє улюблене відео про жителя м'ясника. Ну, погнали!
Стихотворение Пушкина. О, ребята, всем привет, с вами снова я, житель в Майнкрафте. И да, я, короче, тут выполняю задания по математиці.
Не повезло.
Чайок, о, да, типа Несквік, о. Да, і зараз от собі сиджу на стульчику, думаю, що робити, да. От я знаю, що я вам покажу. Свій будинок. Да.
Файний будинок.
Ну, я не один живу, а з отцем. Ну, з татом своїм, да. Тут в мене такий є забавний кіт, ну, безпорядок, як завжди у мене. Тут є такий. Ну, надіюсь, ви знаєте, хто це. Напишіть в коментарях, хто це такий. Да. Ну, тут такі по мелочу, тут чуть-чуть. Да, у мене компа нема, но зато у мене уютненько в хаті. Отут кладовка у мене. Да. Тут шахмати є. І тут так посуд такий не прибрано. Я, мабуть, потім приберусь. Да, от я читаю книжку. І зараз, мабуть, іду щось поїм. Так, читаю. О, пап, привіт. Що приготував їсти? Пап.
Я приготував тобі їсти. Вот, там є піца, хоч піцу їж, хоч перчик їж, хоч огірочок їж, що хоч, то й бери і їж.
Добре, тату, дякую. Я йду тоді поїм. Їсти.
Прикольно.
Піцу. Яка смачна піца.
Ти дочитав вже всю книжку? Мені коли перевіряти твою книжку? Мені коли перевіряти твою книжку? Ти все прочитав, точно?
Да, тато, все. Все прочитав я. Точно прочитав. Ну, коротше, ребят, ви звертайте увагу. Тут у нас туалет.
Що ти там знімаєш?
Прикольно.
А що ти там знімаєш?
Нічого я, тату, не знімаю, я в туалеті. Тут у нас душ такий. Тут полотенце. Тут дві такі пісуари, да. Туалет ми мали завести, але не завели. Да, я не знаю чого.
Синок, синок, синочок, поможи мені винести той весь мусор, який у нас набрався, будь ласочка. Я тобі розрішу погуляти, добре?
Добре, давай, тату, я поможу. Опять це все? Ну да. Ну ладно, я тобі поможу. Іть. Ой, тяжкі. Ти ж любив колись на піаніні грати.
Вже не люблю.
Понятно. Тяжкі. Цей, тяжка. А де книжка? О. Тяжка. Блін, під дощ. Тато, може я потім винесу?
Ні, зараз. Вже дощ закінчився.
Ну да, закінчився і справді. Дощ вже закінчився. Так, я подивлюся там в посилки. Ага. Так, дивимося, що там в посилочки і книжка. Так, ти издеваешься, книжка? Да. Ну давай почитаю, що там пише. На вас надвигается на орда зомби. На вас надвигается орда зомби. Зомби. Так, це ти все підложив? Потім татові покажу. Так, надо в коробочку десь сюди їх поставити. Ух, що таке? А, блін, ну якісь слизняки ходять. О, вже нема.
Який же?
Прикольно відео.
Ага, ти, ну, нічого.
Нічого, блін, я чуть не обкакався.
Чуть не обков.
Давайте дальше піаніно.
Ну, піаніно, прикольно.
Може, я собі, блін, піаніно віднесу. Буду грати.
Став вподобайку, якщо ти не вмієш на піаніно грати.
Вона старе і зламана.
Понятно.
Ти ж не любив колись грати на піаніно, вообще не любив. Так що все, давай.
Ладно, виношу, виношу, не кричи так. Я ще тут якийсь сьогодні злий. Ну, щось сталося, ну, ладно. Я виношу ті коробки, іду. Тяжка ця коробка. Іду татові покажу цю записку. Тримай. Почитай сам.
На вас надвигається орда зомбі. Наслідок, я не знаю, що це, так що все, ти сам написав, так і скажи. Пранк дуже смішно.
Та який пранк? Понятно, мені папа як завжди не вірить. Що? Та добре, приберуся, тато. Задовбав. Куди мені цю книжку?
То візьми в моєму скрині є ключик і візьми дещо. Там ззаді дома. Знаєш де?
Знаю, добре, зараз візьму. Так, коротше, вже взяв тут все, що потрібно. В тата мене десь тут є один склад такий. Зараз я вам його покажу. Вот він тут знаходиться. Закапуємо тут все. Вот він. Ставимо сюди рычаг, відкриваємо, копаємо. І вот, тут є така бронь. Що?
Ого.
Як це було? О, все. І сказав мені вдіти броньку, в мене є, в принципі, кепка якась, яка мені не допоможе, але ладно, пусть буде. І зробити якусь мені защиту. Ну, я защиту не сильно вмію. Тут тільки лава і все. І тут більше такого нічого нема. Так, де моя лопатка? Ключ не за тату її дати потім. Так, як мені зробити би було? Взяв собі даже лук і так стріл. Вийшли. Ідіть від мене геть!
Зомбі.
Я не маю до них, не собираюсь до вас іти. Не хочу, щоб мене вкусили зомбі. Оце воно може
Я теж вмію.
Давай, туди! Туди, туди! Не місце.
І що? Пулі. Надо уничтожить. День наступить. Я бачу, вже потрохи вроді би дощ кінчається, а вроді ні. Блін, їх там куча. Ну, їх тут не так багато вже. На вас лучкою по голові вам. Ближче. На, буду так бити.
Молодець. Ого, це було
Виліз.
неожиданно.
Голова тут бідна. Ху! Ми пережили цю ніч! Їху!
Поздравляю.
Ребята, с вами был я, житель мясник в Майнкрафте, отец.
Да. Всем пока, всем пока, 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 пока.
<laughs> Оце отец дає. Да, с вами был я, житель мясник, отец.
Пока-пока.
Я, житель мясник, всім удачі, всі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, житель мясник, тато.
Всем пока.
І всім удачі, всім пока-пока. Подивіться ще цих два класних відео. Всім пока.
Ну, прикольне відео. Це моє саме улюблене, походу. Ну, добре. Дякую, друзі, всім за перегляд. Всім па-па, друзі. І став вподобайку, якщо хочеш продовження. Дякую за перегляд. Всім па-па.